Друзі, я вас вітаю. Ми сьогодні з вами подамо е, заяву про розлучення через електронний суд. Я вам покажу, як це робиться. Я взагалі теж вперше розлучаюсь, ніколи це не робив, але разом з вами, я думаю, ми розберемося. Я е, потім в другій частині відео розповім трошки нашу історію, зовсім трошки. А зараз технічні моменти. Я вчора буквально зайшов у е, чат джі пі ті, думаю, та я просто спитаю, якби, як розлучитися через суд. Ну, воно мені зразу якби зробило всю розкладку і каже, типа, підготувати вам позовну заяву та підготувати. Сказало, що це можна зробити через електронний суд. У нас є кабінет корт крапка гов крапка ю а. Це система електронного суду. Сюди ми робимо увійти. Так, тут можна через... Е, ага, ну, можна, в принципі, через файловий носій. У мене є файловий носій. Зараз ми це все зробимо. Так, як і в будь-якому е, випадку потрібно, ну, як з будь-яким сервісом електронним, потрібно авторизуватися тут через... Е, так, ще стоїть. Через файловий ключ потрібно авторизуватися, як і в будь-якому сервісі. Зараз ми зробимо це через електронний ключ. Можна це зробити через Дія підпис. Так, ось воно мене вже підтвердило. І ми заходимо. Увага, необхідно до зберегти свій профіль. Ну, зареєструємося. Так, Sereda_Maksim Макарович. Значить, ми сюди введемо адресу. Так, потрібно підтвердити адресу. Я це все роблю разом з вами, я ні разу цього не робив. От, можливо, відео трошки затягнеться, але, ну, от, таке, як воно є, таке воно й буде. Так, ага, ось нам прийшов код підтвердження. Так, вставляємо. Підтвердити. Ага, почта підтвердилась. Значить, телефон ще ми сюди вносимо свій. Підтвердити, чи не треба підтвердити. Ага, день народження. Подождіть, надо в форматі. А тут надо нам полиста.
Так, так, обираю день народження свій. Так, листопад. Ні, у нас грудень. Грудень. Так, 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 так. Ну, хай буде я на, на адвокат. Ну, давай ми збережемо. Профіль збережено. Так, профіль у нас є. Так, налаштування. Так, мої документи. Це нам поки що не потрібно. Так, заяви. Заяви ми робимо створити особисто. І тут ми е, робимо е, розір пошук. Пошук ми робимо розірвання, розірвання шлюбу шукаємо. От, позовна заява про розірвання шлюбу. Так, е, позовна заява про розірвання шлюбу. Да. Дивіться, тут у нас регіон. Регіон, ну, взагалі-то обирається по відповідачу, відповідачу, але у мене відповідач дружина знаходиться за кордоном, і тому я можу обрати суд, який мені зручний. Так. Ага. Я перший раз вибачте. Так, отут а, атрибути. Я дивився відео, можна написати без номера. Хоча давайте напишемо номер одинадцять, одинадцять, дві тисячі двадцять п'ять, дроб один. Так, е, і тут ми пишемо заява про розірвання шлюбу. Єсть. Наступний крок. Е, так, е, наступний крок. Дані автоматично збережено. Ну, я окей, я зрозумів. Дальше. Ага, тепер нам потрібно про позивача. Позивач. Позивач, ну, в мене вже все заповнилось. Наступний крок. Представник позивача. Е, ну, я ж особисто це роблю. Ага, тепер ми заповнюємо відповідач. Дані відповідача єсть.
Е, наступний крок. Так, у нас іншого учасника немає. Наступний крок. Е, Так, текст. Текст заяви. Воно тут можна ознайомитись з прикладом. Давайте тоді ми порівняємо. У мене є якби скопійований текст і є той текст, який мені зробив чат джі пі ті. Я, Sereda_Maksim Макарович, та Середа уклали шлюб шістнадцятого травня у Ленінському відділі реєстрації юстиції, що підтверджується угу, угу, сину, який народився та наразі проживає з матір'ю відповідачкою в місті. Угу. Подружня понад три, три е, роки. Понад три роки. Тому ми не ведемо спільного, не проживемо мами. Поши причиною розірвання шлюбу є втрата взаєморізні проживання за межами країни, що унеможливлює подальше будь-які спроби мирного врегулювання фактично неможливе. Е, відповідно, відповідачка подати позов місцем проживання. Е, так, у зв'язку з вище наведеним, прошу суперечити, син проживає разом з мною. На претензій нема, прошу на повинів. Заочно прошу розірвати шлюб між Середою Максимом Макаровичем та судовий просто без очі в разі невідповідачки. Копія свідоцтва паспорту та фото документ. Так, документи, дата подання. Так, у нас буде одинадцятого лис... листопада. одинадцяте одинадцяте підпис. Так, а так, що нам пропонує тут? Щось я хвилююсь. Так, ладно. Так, ну, все, все, все. Наступний крок. Наступний крок. Ага, тепер завантажуємо додатки до заяв. Ага. Значить, я тут уже готував документи. Так, розірвання, розлучення онлайн. Так, паспорт. Паспорт код ми так прикріпляємо. Та паспорт код ми прикріпляємо. Тепер свідоцтво про народження прошу. Ну, Угу. Зберегти. Так, загружається щас усе. Так от, от так от усе робиться, блін, в онлайні. Я вам так скажу, от е, справжній характер, справжня внутрішня стійкість до усіх е, незгод, до усіх, якби така от стержень, такий сталевий стержень, він формується не в зоні комфорту, де ти живеш, там, як нам показують у фільмах, у своїй квартирі, з дружиною, з сім'ями, і там собака, ти гуляєш, не в зоні комфорту, в тебе будується всередині стержень. От стержень справжній будується в коли шторм, коли навколо тебе гігантський там дев'ятибальний шторм, і ти собі, що, щоб тебе не знесло нікуди, ти в собі виробляєш такий стержень внутрішній, який тебе тримає взагалі не дивлячись ні на що. А ми йдемо, йдемо далі. Наступний крок. Е, що тут у нас є? Ага, розмір. Ого, тисяча двісті, блін, капець. тисяча двісті. Так, ага, тепер нам треба заплатити тисячу двісті гривень. Ну, давай сплатити. Е, сплатити. Давай Google Pay. Оплата. Оплата. Ні, щас ми іншу карточку виберемо. Ладно, давай не добавимо карточку заново, та і все. Продовжити. Ага, вимкнули світло. Так, єсть, єсть, єсть. Я підготувався до цього, я вже готовий. Єсть. Так. Операція пройшла успішно. Повернутися на сайт. Ага. Так. Судовий збір сплачено. Сформувати заяву. Ага, сформувати заяву. І тут у нас, ага, пішла заява. Раз. Раз. Все. Єсть. Підписати та відправити.
Считати. Ну, середа, фізична. Далі. Особистий ключ считано. тридцять хвилин якраз мені майже супер понадобилось. Надіслати сторонам. Надіслати. Підписати та відправити до суду. Так, считати. Далі. Заяву відправлено, заява успішна і буде опрацьовано найближчим часом. Повернутися до списку заяв. Я обіцяв вам трохи розповісти про нашу історію. Ми почали жити разом з вісімнадцятого листопада дві тисячі сьомого року. Тобто фактично, от зараз одинадцяте, ну фактично пройшло вісімнадцять років. Ми почали одразу жити з, один з одним, ми не зустрічались навіть. Ми, нас друзі запросили на свадьбу дружком і дружкою, ми там от на, а до цього ми працювали разом. Ми там якби провели вихідні на цій свадьбі, повернулися назад в Луганськ, я її запросив додому, і так вона в мене й залишилась. Майже не зустрічались. Через, ну, коли це було в дві тисячі сьомому році, в дві тисячі дев'ятому році ми одружились. У нас народився син в дві тисячі дев'ятому році. Ну, ми жили разом. Ну, якби, я не скажу, що було легко. Ну, спочатку було важко, якби, тому що ми якби одразу зійшлись, і якби це було, якби довго ми звикали один до одного. І е, потім у нас у дві тисячі чотирнадцятому році сталася війна. Ми роз'їжджалися теж. Ну, як роз'їжджалися? Ми спочатку жили в батьків моїх, потім, е- потім вона е, там не дуже ладила з моїми батьками, поїхала до своїх батьків, я жив у своїх батьків, це літо було якби. І, і, і увага, о, знову вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, якраз в день, коли ми зійшлись, ми їдемо в Харків, знімаємо квартиру і починаємо життя спочатку, якби, в новому місці. Якби, ну, трошки літо ми не пожили разом. От, ми з'їхались в Харкові і от е, жили в Харкові, ми там знімали квартиру. Увага, вісімнадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року, рівно п'ять років ми прожили на е, сйомній квартирі, і ми переходимо в свою квартиру. І це, це дата взагалі сакральна якась для нашої сім'ї. Потім ми жили в Харкові, потім знову почалась війна, ми поїхали в Тернопіль. Е, в Тернополі пересиділи літо. Блін, дежавю просто, ну, якби от одне за одним якісь такі странні совпадіння, і вона вирішує їхати з дитиною в Німеччину. Я якби трошки, мене ця війна, друга мене вибила війна, я сидів, якби просто сидів, випав в осадок, нічого якби не робив різких рухів, намагався якби переждать. Ну, як виявилося, якби тактика була такою собі. От, і вісімнадцятого листопада, в, ну, знову вона їде до сі-, в сім'ю німців, вони там довго шукають квартиру, і опять вісімнадцятого листопада вона підписує контракт, якби вже на оренду квартири там уже у себе в Німеччині, і, і, ну, і, і з тієї дати живе вже там. Тому, ну, я не став чекати вісімнадцятого, щоб подати, але от, ну, цикл, ну, можливо, там суд прийме з-, цю заяву якраз в цей день, от, і цикл закриється. Фактично, ми з дві тисячі двадцять другого року вже не живемо разом, ми ще тоді поговорили, ну, вона якби мені позвонила, сказала все, ну, якби в мене життя не безкінечне, я хочу жити, я буду жити тут, якби будувати своє життя, ти живи як хочеш. Це в нас було ще в двадцять другому році. Е, от. Я, в принципі, от не розлучувався, ну, просто не знаю, мені це було не потрібно. Зараз, якби, е, я думаю, що, ну, потрібно поставити крапку в цій всій історії. Е, в мене, якби, ну, ми, ми добре спілкуємося, у нас, е, поки що немає ніяких таких от, ну, як знаєте, не побили горшки. Е, все, в принципі, все, в принципі, якби спілкуємося як люди. Ну, у нас спілкування, коли ми, е, уже не стали парою, набагато краще, чим до того, як ми були в шлюбі. От, а, але, ну, цьому потрібно поставити крапку, жити далі, тому що, тому що треба. Тому що треба. А, от, так що, ну, фактично пройшло з дві тисячі, шлюб у нас був з дві тисячі дев'ятого, якби по, е, от, ну, коли там нас розлучать, якщо все правильно я подав. Але, ну, фактично, ну, от ми жили з дві тисячі сьомого року, з листопада, ну, от по, по вересень, напевне, дві тисячі двадцять другого, п'ятнадцять років. п'ятнадцять років це тривало. І знаєте, що я хо-, і отак от по циклам, знаєте, по циклам, по циклам усе. І знаєте, ну, що хочеться якби додати. От ми там часто, коли, е, там сварилися, ми там казали, от, у нас постійно якби звучала фраза, от син виросте, ми розлучимось. Хоча, ну, напевне, ні я, ні вона якби не вкладала в цю фразу якихось конкретних намірів, конкретних якихось, ну, просто, як знаєте, згаряча кричали.
Але воно так і вийшло, так і вийшло, тому коли, ну, слова мають дуже е, велике значення, коли ми їх кажемо, навіть е, не вкладаючи в них якихось, якогось сенсу на той момент, воно справджується. С- Є така, якби, закон притяжіння, я в нього вірю. Ну, от, я нормально себе почуваю, е, все добре, якби там я не збираюсь там сумувати, чи якби я пережив це. Спочатку мені було, от на початку війни, це було, ну, дуже важко, я вам чесно скажу. Е, мені це було, ну, якби мені потрібно було це пережити, мені потрібно було якби все продумати, відпустити оцю, знаєте, оцю якусь недовіру до жінок, е, обіду, оцю, якби я все це прожив, у мене все це якби пішло взагалі, все, все, весь негатив, він у мене зник, просто випарувався. Пройшло якби три роки, я розумію, це дуже, дуже багато, але от о, я очистився <laughs> від, від усього. Я готовий е, жити далі. Можливо, я вам там розповім в подальшому там ще про, ш- про щось цікавеньке. От, але от у мене, в принципі, на сьогодні все. От, кому було корисне це відео, ставте лайки, підписуйтесь, тому що в мене канал якби про все. Про життя. Я звичайна людина, яка пройшла досить складний шлях, як я вважаю. І е, якби я думаю, я вас буду радувати ще е, якимись цікавенькими відео. Все. Обов'язково. А, я ж, давайте ще рекламу в кінці бомбанем. Я с- е, страховий агент, можу зр- оформити будь-яку страховку, туристичний агент можу оформити вам тур, готель там забронювати. Так що звертайтесь, будемо, будемо працювати, будемо жити далі. Гарного дня вам!